Студенти усіх державних вишів Кропивницького мітингували проти скасування стипендій урядом. Акцію провели на площі перед педагогічним університетом. В руках тримали плакати з написами «Голодний студент, поганий студент», «Знищуючи освіту, знищуємо майбутнє» та інші. Підтримала молодь обласна організація профспілок. Нагадаю, згідно законопроекту скасовуються норми, відповідно до яких академічні стипендії обов'язково отримували не менше двох третин та не більше сімдесяти п'яти відсотків студентів. Депутати хочуть, аби лише сорок три відсотки студентів отримували академічну стипендію, а сім відсотків – соціальну. Студенти вишів обласного центру зібрали вісімсот підписів проти ухвалення скандального законопроекту. Наприкінці заходу мітингувальники записали відеозвернення до Петра Порошенка.
Мізерна стипендія, для чого її так забирати? У нас забирають стипендію, у нас просто піднімають ціни і піднімають собі депутати зарплату. Для чого? Бо їм немає за що жити, а за що жити ступ- стип- тим студентам? За ці вісімсот гривень, яких будуть забирати? Було б непогано ще підняти стипендію, <laughs> але хоча б хай залишать цю.